Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця. Благослови мої думки, щоб вони були чистими. Благослови мої слова, щоб несли мир. Благослови мої вчинки, щоб вони були добрими. Благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня. Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви. Часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Марія, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, сьогодні я стою перед Тобою із серцем, яке хоче дякувати. Я хочу приймати життя як дар, а не як щось належне. Я хочу цінувати те, що маю, і не нарікати на те, чого не вистачає. Благаю Тебе, Маріє, відроди в мені дух радості і вдячності. Допоможи мені бачити благословення там, де я раніше бачила лише втому або буденність. Навчи мене дякувати навіть тоді, коли серце плаче. Я визнаю, що я не завжди була вдячною. Я просила, але забувала подякувати. Прости мені, пречиста, за ті дні, які я не відкривала серце для подяки. Прости за вечори, коли я лягала без молитви. Прости, що рахувала втрати, а не дари, що більше жалілась, ніж славила Бога.
Я дозволяла смутку закривати мені очі, я слухала голос зневіри і не завжди чула голос любові. Моє серце ставало глухим до благословень, але сьогодні я прошу, очисти моє серце, наповни його світлом вдячності, поверни мені здатність радіти з простого. Дякую тобі за кожен день, навіть якщо він був не таким, як я хотіла. Дякую за людей, які поруч, дякую за кожен прожитий момент. Ти моя тиха заступниця, ти мати, яка вчить бачити серцем, ти та, що зберігала в душі кожну дрібницю і славила Бога. Навчи мене цьому святому вмінню, бути вдячною завжди. Дякую, що не залишаєш мене ні на мить. Дякую за ласки, яких я навіть не помічаю. Дякую за шлях, яким ти мене ведеш, і за твою любов, яка не втомлюється обіймати мою душу. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Діво Марія, Мати мого Спасителя, у хвилину глибокої скорботи прибігаю під Твій покров, бо серце моє обтяжене і душа моя змучена. О Маріє, Ти, що стояла під хрестом, розумієш біль, який не вмістити словами. Прийми мої сльози, бо вони мова мого серця, розбитого життя. Не відкинь мене, але міцно тримай мою душу в Твоїх материнських обіймах. Учи мене довіряти, коли все здається втраченим. Знаю, Пресвята, що я часто грішила у думках, у словах, у зневірі і нетерпеливості. Я нарікала на Бога, замість довіряти Його волі. Я сумнівалася в Його милосерді, бо не бачила Його дій. Пробач мені за те, що серце моє охололо, за те, що я забула про молитву, за те, що більше довіряла страхам, аніж обітницям Божим. Очисти мої рани Твоїм материнським співчуттям і випроси мені благодать покаяння та сили. Молю Тебе, Діво пречиста, покрий мене своїм покровом, розв'яжи вузли в моєму житті, які я не можу розв'язати, і веди мене стежкою довіри до Твого Сина.
Ти зоря, що світиш уночі, Ти надія безнадійних, Ти утіха тих, хто плаче, тож не полиш мене в моїй темряві. Дякую тобі, Маріє, що чуєш мене, дякую, що не перестаєш любити, дякую, що ведеш мене до світла, і Твоя любов мій останній прихисток. О, мати моя, моя заступниця, що витираєш сльози і приносиш мир, залишайся зі мною. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, Ти моя заступниця і захисниця, Ти моя надія у час небезпеки, Ти мій спокій серед бурі. Закрий мене своїм святим покровом, закрий мій дім і мою родину від усякого зла, вбережи нас від підступів ворога видимого і невидимого, захисти від злого слова і недоброго наміру, відверни від нас заздрість, ненависть і гнів. Богородице, постав ангелів на варту біля наших дверей, нехай вони стережуть наш сон і наші дороги, нехай світло Божої благодаті огортає наш дім, нехай темрява не торкнеться нашого серця. Збережи мене від страху і тривоги, підніми мене, коли зневіра затьмарює душу. Дай мені силу йти вперед, навіть коли важко. Будь нашим щитом і нашою твердиною, будь нашою дорогою до Бога, будь нашою радістю і нашим миром. Нехай жодне зло не торкнеться нас, бо ми під Твоїм святим покровом. Я вірю, що Твоє заступництво сильніше за будь-яку темряву. Я знаю, що під Твоєю опікою ми в безпеці, і я прославляю Тебе сьогодні і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пречиста Діво Маріє, я втратила надію, ту крихку ниточку, що тримала мене. Світ став сірим, люди далекими, а я ніби загублена серед живих. Та я знаю, ти мати надії, ти стояла під хрестом, коли здавалося, що кінець. Ти вірила, коли інші мовчали, ти залишилася, коли всі розбіглись. Навчи мене такій вірі, навчи мене чекати, навіть коли відповідей нема. Навчи мене жити, навіть коли серце мовчить. Навчи мене любити, навіть коли болить. Я приходжу до тебе з тихим проханням пораненої душі. Віднови в мені надію, ту, що народжується в тиші, ту, що проростає з довіри, ту, що стає світлом. Я не шукаю чудес, я не прошу легкого життя, я прошу живої душі. Маріє, візьми мою втому, візьми мої тривоги і страхи. Сьогодні я прошу не про майбутнє, я прошу воскресити моє тепер, наповни моє серце іскрою. Ти мій прихисток, ти моя остання надія. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа, сьогодні я приходжу до Тебе зі зраненим серцем. Моє життя сплуталося у вузли, і я не знаю, з чого почати. Мої думки заплутані, як нитки без кінця, а серце втомилося шукати вихід там, де його не видно. Марія, я знаю, ти бачиш усе, що я не бачу. Ти розумієш те, що я не можу висловити словами. Ти лагідно торкаєшся людської душі, тому довіряю тобі усе, що мене обтяжує.
Ці вузли – це страхи, образи, невисловлені сльози, це рішення, яких я не можу прийняти, і дороги, що зупинилися серед шляху. Я кладу їх усіх до Твоїх рук, бо сама вже не можу. Пресвята Мати, розв'яжи вузол моїх тривог, заспокой мої думки, що не дають спати вночі. Навчи мене знову вірити, що Бог діє навіть у тиші, і що в кожній заплутаній ситуації є Твоя мудрість. Марія, розв'яжи вузол моїх образ, бо вони стискають серце, як холодні ланцюги. Навчи мене прощати не тому, що інші заслуговують, а тому, що Твій Син навчив прощати з любов'ю. Богородице, розв'яжи вузол моїх страхів за майбутнє. Ти знаєш, як я хвилююся за близьких, за дітей, за дім. Навчи мене віддавати їх у Божі руки без тривоги, бо там, де є довіра, приходить мир. Пресвята Діво, розв'яжи вузол сумнівів у моєму серці, коли я не знаю, що є Божа воля, а що мій страх, коли я гублюся між так і ні, між іди і чекай. Промов до мого серця, не бійся. Марія, розв'яжи вузол моєї самотності, бо інколи я відчуваю себе забутою, навіть серед людей. Навчи мене шукати спільність не в словах, а в любові, бо де є любов, там присутній Бог. Богородице, розв'яжи вузол моєї провини. Ти знаєш, як часто я картаю себе за минуле, але ти мати милосердя, ти не сумуєш, а зцілюєш, тож допоможи мені відпустити те, що я не можу змінити. Марія, розв'яжи вузол у моїй родині. Ти бачиш, як часто між нами зростає відстань. Вклади в наші серця ніжність, якої не вистачає, і з'єднай нас знову ниткою миру і довіри. Пресвята Богородице, розв'яжи вузол моїх сумнівів у Божій любові, бо інколи я питаю, де ти, Господи, і не чую відповіді. Але знаю, ти поруч, навіть тоді, коли мовчиш. Твоє мовчання – це теж спосіб навчити мене вірі. Маріє, розплутай вузол мого серця, там, де клубком сплетені біль, втома і надія. Заміни розпач на довіру, смуток на спокій, а страх на віру. Мати Божа, я не прошу швидкого чуда, а лише Твоєї присутності у цьому процесі, бо знаю, коли Ти поруч, вузли починають слабнути.
Бо Твоя любов діє тихо, але безпомилково. Пресвята Діво, дякую Тобі за всі вузли, які Ти вже розв'язала, за ті, що я навіть не помітила, бо Ти діяла у тиші. Дякую, що Твоя рука ніколи не відпускає моєї, і що навіть коли я втрачаю терпіння, Ти не втрачаєш мене. Марія, Мати надії, навчи мене довіряти повністю, навчи приймати Божий час і Божі рішення, бо кожен вузол має свій кінець, і ти його бачиш, і кожна темрява має ранок, який ти наближаєш. Пресвята Богородице, сьогодні я залишаю усе у Твоїх руках, моє минуле, яке болить, моє теперішнє, яке лякає, і моє майбутнє, яке я ще не бачу. Розв'яжи ці вузли, Мати, щоб моє серце знову стало вільним для любові, щоб у мені жив мир, який дає лише Бог, і щоб моє життя стало свідченням Твоєї ніжної сили. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Марія, Мати миру, зглянься на мою сім'ю, укрий нас своїм святим покровом, щоб у нашому домі панували спокій, розуміння і любов. Богородице, з'єднай наші серця у єдності, навчи нас не сперечатися, а слухати, навчи нас не судити, а розуміти, навчи нас прощати навіть коли болить. Господи Ісусе, через свою Пресвяту Матір пошли у наш дім мир, який не залежить від обставин. Нехай цей мир торкнеться кожного серця, нехай він буде сильнішим за втому, страх і розчарування. Марія, навчи мене бути лагідною, коли важко, бо саме в терпінні народжується благословення. Мати Божа, допоможи нам будувати дім, у якому завжди є місце для молитви, щоб ми згадували Бога не лише в горі, а й в радості, щоб ми дякували навіть коли сльози на очах. Марія, збережи наш дім, не допусти, щоб гордість роз'єднала те, що Господь поєднав. Не дозволь, щоб образа оселилася між нами. Нехай замість неї прийде ніжність і взаємна пошана.
Богородице, благослови наші розмови, щоб вони лікували, а не ранили. Благослови наші руки, щоб вони служили, а не вимагали. Благослови наші серця, щоб вони любили без умов. Пресвята Мати, коли хмари наступають на наш дім, будь нашим сонцем. Коли темрява страху спробує нас поділити, будь нашим світлом. Коли ми забудемо про вдячність, нагадай нам, як багато ми маємо, бо навіть найменший дар Твого Сина безцінний. Маріє, допоможи нам бачити добро одне в одному, щоб замість докору звучала подяка, щоб замість сліз лунала молитва, щоб у кожному слові була любов. Богородице, Мати ніжності, зціли наші непорозуміння і давні образи. Навчи нас говорити правду з любов'ю, а не з гнівом. Навчи нас вибачити без сорому, бо це сила, а не слабкість. Господи Ісусе, через заступництво Твоєї Матері зроби нашу родину спільнотою любові, щоб ми підтримували одне одного у важкі дні і раділи разом, коли приходить благословення. Марія, оберігай наш дім від духовного холоду, щоб ми не жили поруч, а водночас порізно. Дай нам спільні молитви, спільні вечори, спільні усмішки і спільне серце, яке б'ється в любові до Бога. Мати Божа, будь берегинею нашого дому, нехай кожен куток наповниться Твоїм світлом, нехай кожна дитина росте у любові. Пресвята Діво, ми довіряємо Тобі нашу сім'ю повністю, наші радості й тривоги, наші слова і мовчання, наші дні і ночі. Будь з нами завжди, у кожній молитві, у кожному погляді, у кожному серці, бо де Ти є, там мир та любов. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.